Вогонь любові. Роздуми над Словом Божим на четвер 29-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус промовив до своїх учнів: Я прийшов вогонь кинути на землю. І як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я мучуся, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю. Свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою. Згідно пояснень вчених біблістів, Святий Дух і є вогнем, що його Ісус прагнув кинути на землю. Водночас Він сам розгорівся вогнем страждань і вмирання на хресті. Без жертовного вогню любові Страсної П'ятниці не міг би зійти вогонь любові у день П'ятидесятниці. Буває, і ми розпалюємося святим вогнем, вогнем Божого ентузіазму, вогнем нестримного бажання передавати любов, готовності жертвувати свій час, те, що маємо, самих себе. У таких ситуаціях варто подбати про підтримування в собі Божого запалу. Слово Євангелія нагадує нам сьогодні, що Дух Святий приходить через страждання. Тому, коли ми охоплені святим запалом, згадаймо про когось, хто охоплений неміччю, болем, хто переслідуваний чи відкинений, хто переживає спокуси і бореться з ними. У цих людях сьогодні страждає Ісус Христос. Коли з'єднуємося з ними, чи то солідарною думкою або словом, чи то молитвою або вчинком допомоги, Божий Дух своїм вогнем може через нас перемінювати те, чим ми займаємося. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.